Аби убезпечити себе від будь-яких непорозумінь і законодавчих колізій у подальшій роботі, майже годину депутати обговорювали зміни й доповнення до регламенту. Після його затвердження приступили до формування керівного складу ради. При цьому очільниця міста запевнила депутатів, що на усіх посадах працюватимуть лише професіонали і нічиїх ставлеників нема і не буде.
Та нема ставлеників. Ліпше я буду знати ту людину давно, звідки, хто ставленик, ніж я буду догадуватися, а хто той ставленик, кого ставленика. Давайте заберемо ці вже догадки. Давайте будемо працювати злагоджено, будемо дивитися на людей по професійності, бо нам треба працювати.
З такою позицією голови погодився і депутат обласної ради Андрій Іваськів.
Основна опція, на яку ви маєте спиратися при прийнятті рішення, це не амбіції, це не кулуарні домовленості, а це є компетентність, професійність людей.
Як працюватиме орган місцевого самоврядування, значною мірою залежить від секретаря ради. Тож на цю посаду Роксолана Олександрівна запропонувала найбільш досвідченого, на її думку, Богдана Рибчука. Більшість депутатів з такою оцінкою погодились. Тож за результатами таємного голосування Богдан Рибчук отримав 21 голос із можливих 27. Чималий досвід роботи у команді попереднього голови має і Володимир Гулик, якому знову було запропоновано посаду першого заступника. Можливо, саме через попередній досвід у депутатів було до претендента чимало запитань, зокрема й про подальші плани.
Чи я буду ліпше робити, це залежить на 90% від вас. Якщо ви будете краще працювати, як попередній депутат, то відповідно і я буду краще працювати.
Хто за кого краще працюватиме, покаже час, але запропоновану кандидатуру депутати підтримали. Не сторонньою для більшості була і Надія Кицела, яка в органах влади працює вже понад 20 років, а на чинній на час голосування посаді її підтримувала місцева громада.
Галицький майдан був підтримав мене на посаді, залишити на посаді керівника апарату районної державної адміністрації, де я зараз працюю.
Бурштинські депутати Надію Юліанівну підтримали так само активно, обравши на посаду заступника з гуманітарних питань. Керуючою справами виконкому стала Світлана Ведай. А от щодо формування складу виконкому та утворення депутатських комісій, то цей процес проходив не так гладко, не минулося без конфліктів та демаршів. Проте це вже тема окремої розмови. До того ж, уже найближчим часом ми матимемо змогу спостерігати усю команду у процесі практичної роботи.